Добре. Привіт, 9 червня сьогодні, 10 година, трошки пізніше сів до комп'ютера до роботи. Отже, як пам'ятаєте, цей канал, тут я буду трансляції вести відносно торгівлі руками по індикаторній стратегії. Закинув окремо пару доларів, щоб показувати сигнали, їх відпрацювання, давати відповіді на ваші запитання. Якщо в когось будуть, було 50 доларів, за минулий тиждень зароблено 6, ну, 10%, але суть не в тому. Головне, що тиждень був закритий в плюсі. Отже, що собою являє стратегія? Хто не дивився попередні стратегії, самі прості працюючі машки підібрані під період М5. Відповідно, дві старших для тренду і менші для сигналів входу. Відібрані валютні пари, які найкраще себе показували в такій торгівлі, і відповідно тепер переглянемо, чи є щось по сигналах. Ці голубенькі жовті прямокутники – це один із індикаторів для рівнів. Для чого він? Щоб, скажімо, коли буде отут сигнал на покупку, можна було орієнтуватися, куди мала би дойти ціна. Як варіант навіть виставляти, ну, як мінімум виставити алерта, щоб потім сигнал не прогавити і не сидіти, не пялитись в монітор. Ринок потрошки за Азію розворушився. Переглянемо зараз, чи є щось по сигналах. Канадець розвернувся в продажі, але сигналу немає. Поки що ринок більш подібний до флетового. От новозеландець єна взагалі засів в коридор 15 пунктів. Хто торгує накопичення, то якраз зараз може бути гарний момент чекати сигнали, але це не моє. До речі, ще раз хочу нагадати про важливість мані-менеджмента і чому варто завжди за нього пам'ятати. Бо хто слідкує, то бачив, що я минулого тижня зловив добрих мінусів. І один з них це був порушення мані-менеджменту, завишений лот.
Тому що є така і добра, і підла штука, як статистика. Так ось статистика торгівлі по роботові показувала, що два стопи підряд в нього не було ні разу за 8 місяців торгівлі ним. Я вже мовчу про ТестерСтратегії, але ринок вирішив по-іншому. І було два мінуси. А оскільки я повірив, що не може бути два мінусових входи, відповідно докинув ще залишений лот руками, через що і був отриманий основний мінус. Отже, по 5 минутках у нас зараз немає, або вже втекла ціна, або ще не доходить. Окремо для тих, у кого менше часу для торгівлі, <clears throat> підібрав, перелаштував ще на період H1. Тут, відповідно, сигнали будуть рідші, але це можна легше відслідковувати і не потрібно бути весь час біля комп'ютера. Я також не постійно перебуваю біля комп'ютера, тому що на основному рахунку торгує робот, а тут по можливості, коли є час і можливість бути біля комп'ютера, то відкриваю ручні ордера, якщо є така можливість. Отже, на ринку поки що, що на H1, що на М5 тишина, так що потрібно вичікувати далі. Ага, це один із рахунків. На даний момент рахунок, по якому торгує робот, відкритих ордерів немає. Все висить в очікуваннях, коли буде якийсь рух, щоб знайти сигнал. Золото, як я казав, золото просто дуже зменшив лотажність, щоб в разі навіть стопа, це буде в межах 1%. Тобто це вже буде досить адекватний риск-менеджмент для торгівлі, тому що ну якось не віриться, що стільки все було справно, ну пішло два мінуси, але головна проблема була в порушенні мані-менеджменту. Так що немає на ринку такого, що зараз 100% вірняковий сигнал, зараз завалю на всю котлету і за півгодинки чи там до вечора ринок піде в мою сторону і буде 50, 100, 200% від депозиту. Так, бувають і такі моменти, але, як правило, через таку впевненість часом і втрачають трейдера депозити. Ну що, сьогодні понеділок, походу всі по роботах, нікого немає.
В ефірі. Торгувати нема що, тоді не бачу резону сидіти, набивати трафік і забирати ваш час на перегляд потім того всього, хто захоче переглянути. Тому, якщо є якісь питання, пишіть. Всім профітної торгової неділі, хто торгує.